Ой, мороз, який мороз! Всіх пташок проймає дрож, скачуть, плачуть горобці, дайте нам зерна, ців-ців. А синички невеличкі просять, дайте рукавички. Снігурі сидять вгорі, заздрять дуже дітворі. Вам, дівчатка і хлоп'ятка, тепло, бо у вас є хатка, а у нас немає хатинки і на обід ані зернинки. Як почув Василь пташок, одягнувся в кожушок, взяв пшона і хліба скибку, на подвір'я вибіг швидко. Діти, пригадайте, як птахам живеться взимку? Де вони знаходять корм? Житло. А чи хотіли б ви дізнатися, де ночують птахи взимку? Довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Ворони і галки ночують великими зграями в парках, садах, на деревах. Дятли ховаються від холоду в дуплах. Горобці і синички під дахами, на горищах, біля опалювальних труб. Пташки у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром. Діти, так де ж ночують птахи взимку? Ворони і галки ночують в парках, в садах, на деревах. Вони збираються великими зграями. А де ночують дятли? Дятли ховаються в дуплах дерев. А де ночують горобці і синички? Під дахами, на горищах, біля опалювальних труб. А чому не зимують птахи в шпаківнях? Птахи в шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром.
Діти, давайте пограємо в гру «Хто зайвий?». Розгляньте птахів на екрані. Назвіть їх. Хто зайвий? Зайва ластівка, бо це перелітна пташка. Розгляньте птахів. Назвіть їх. Хто зайвий? Чому? Лелека зайва. Синичка, снігур і галка – це зимуючі птахи, а лелека – перелітний птах. Хто зайвий? Чому? Зайвий шпак. Бо шпак – це перелітний птах. А зараз, діти, пропоную вам послухати оповідання, де ночують птахи взимку, ще раз. І потім спробувати його переказати. Довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Ворони і галки ночують великими зграями в парках, садах, на деревах. Дятли ховаються від холоду в дуплах, а горобці і синички під дахами, на горищах, біля опалювальних труб. Птахи в шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром. А тепер розкажіть своїм батькам, де ночують птахи взимку. Наше заняття завершується. До нових зустрічей, діти! До побачення!